Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовження розбору знаків Зодіаку. Сьогодні у нас леви на листопад місяць. Але перед тим, як почну, то, будь ласка, хто дивився мої попередні прогнози, будь ласка, напишіть, як вони у вас збулись. Мені цікаво, я відповідно веду статистику. Дякую. Ну, тепер можна починати. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає людей, народжених під знаком Зодіаку Лев у листопаді місяці цього року? Хай скажуть руни правду. Ансус. Турісас. О, Хагалас. Феху перевернуто. Ейвас. Наутіс. Угу. Добре. Дякую за відповіді. І фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Лев у листопаді місяці цього року. Ото перевернутий. Єра. Гебо. Хм, цікаво. Гаразд, що ми маємо? Ну, також, знаєте, як хороше, так і не дуже показав. Ну, як, як зазвичай і буває. Добре, про все по порядку. Отож. Ансус, Турісас, Хагалас, далі. Феху перевернута, Ейвас, Наутіс. І фінал. Ото перевернутий, Єра і Гебо. Про що мова? Ну, ось Ансус, відразу у вас. Хороші новини будуть. Тому до того ж несподівані. Мало того, це... М- це реалізація ваших планів. Ну, і окрім того, взагалі порада планувати свої там дії, що ви будете робити на цей місяць, так? Ось. Ну і крім того, взагалі, руна, яка спілкування символізує. Тобто, схоже, цей місяць у вас багато буде саме спілкування в будь-яких його формах. Ну, відповідно, може бути як в живому форматі спілкування, так і в електронному, да, в наш то цифровий вік. Ну і взагалі, як, до речі, це руна, яка позначає знак від вищих сил. Якщо просили, якщо чекаєте, ну, відповідно, вам його мають дати. Ну, а відео про знаки у мене на каналі є, можете швидкий пошук зробити, щоб мені тут не повторювати, як відрізнити знак від чогось такого. Так. Далі. <clears throat> Турісас, ось у вас відкриття нових можливостей, однозначно. До речі, з чим будуть пов'язані гарні новини. Якісь то двері вам відкриються, нові, умовно кажучи, якісь можливості у вас відкриються. Ось. Ну, це і активні дії. Тобто, ось у вас є план, і ви по цьому плану Вперед із піснею, як то кажуть, так? Ось ви по цьому плану активні дії свої проводите. Це такі моменти далі, але це про певну агресивність. Угу. Відповідно, це загроза конфліктних ситуацій. Угу. Відповідно, словесна якась то перепалка. Да? Тут не про бійку мова якусь там чи що. Словесна перепалка. Да? От. Ну, яка порада? Тримати емоції під контролем, щоб не наламати дров. Тому що, тому що можна. Далі, Хагалас. Ну, це вже, це вже так. Весело. Ну, в лапках, звичайно. Е, що ми маємо? Ну, руйнування планів. Да, якесь іде. Чи вам прям все вдасться? Да не зовсім. Е, все, ну, це хаос. В ваше життя втрутиться певний хаос. Да, відповідно, який поведе зміну планів і так далі. Програється іноді буває ремонтом. Ну, ремонти вже ніби закінчились, але озвучую цей варіант. Далі, поломки якоїсь там техніки, ну, одним словом, якісь то втрати, несподівані, до речі, також щось там десь, не знаю, загубили, забули, ще там щось. Це все сюди. Це все сюди, ну, відповідно, події поза межами вашого контролю. Це отой самий форс-мажор. Оце от він. До речі, тут Турісас Хагалас, взагалі зв'язка буде весела. Тобто у вас як ем, загроза внаслідок, будемо казати, перепалки, сварки, щось десь отримати, так і у відриві від цього, сама, тобто так і, ну, якщо взяти руну окремо, це взагалі події не пов'язані з вами, вне межах вашого контролю. От. Ну, до речі, прийшла розуміння, ну, також, як там, не знаю, сусіди залили, наприклад, або що. Те, на що ви ніяк не можете повпливати, але, ну, хаос, хаос, однозначно. Ну, оце все сюди. Як один із варіантів, до речі. Далі, феху перевернуто. Ну ось, оцей от самий хаос, ось він, він вам веде збитки. Тобто це якісь незаплановані втрати, відповідно, як мені це бачиться. Ось. Ну, але, е- сказати тут цікаво. Тобто, з одного боку, трати не заплановані, а з другого боку, ви про те думали. Знаєте, ніби ви хотіли щось замінити, ну, не знаю, якусь там техніку, там, тарілку, кастрюлю, ще там щось, а, а ви ніяк не збирались. Та та ще послужить, та ще поробить. Ну ось, відповідно, ось. Доробило воно вже, дослужило своє. І якби, е, хоч ви те планували, да? Колись, але не зараз. Ну ось, відповідно, але час настав. Це така трата, знаєте, цікава. Ну, але тут же й нематеріальний аспект, якби є, це якраз про стосунки, знов-таки, в будь-яких їх проявах. Стосунки між людьми в будь-яких їх проявах. Це обов'язково любовні, там, робочі, дружні і так далі, і тому подібне. Хаос, відповідно, може туди втрутитись. І щось там буде м- не цікаве відбуватись, так будемо казати. Ну, також тримаємо емоції під контролем. Це якби, яка тут порада. Ну, а і да, феху перевернута, це, відповідно, не, як це, не тримайтесь за гроші. Якщо щось там віджило і вам треба купити нове, ну, то беріть да купіть. От. Якось так. Далі. Тому що, як це?
Прижимістість, назву це так, це меркантильне відношення до грошей зазвичай погано виливається потім. Тратити треба вміти, якби, да? Ну, в тому плані, правильне відношення до грошей, в цьому плані. Да, було б ще що тратити, да? Ну, гаразд, не будемо про погане. Добре, далі що ми? Ейвас, Ейвас. Ну, певні труднощі, да. Але ви ці труднощі долаєте, вони вам дають певну еволюцію, розвиток якийсь, поштовх до розвитку ситуації, поштовх до якихось дій. До речі, під Турісазом. Тобто, долаєте ви це все. Така руна активна, агресивна навіть, да? Зносите ви ті труднощі, долаєте їх аж бігом. Тобто, нічого там такого надзвичайного вам бути не повинно. Далі, Наутіс. Ну ось, руна долі. Ну, тут доля, дійсно доля. Чому ось? Ось певні перешкоди, відповідно, вам ставлять зверху. Да? Саме от за, для вашого розвитку і еволюції якраз. Коли ви їх будете долати. Ну да, це також певні обмеження, певні труднощі, відповідно. Ну і Хагалаз у вас під, під проводом долі відбувається. Ну, прояв карми, якщо так. Кому це слово милозвучніше, хай буде так. Е, да, да, щось, ну, всі ми не святі, якби, так. Десь щось не те зробив, не те сказав, ну і карма рано чи пізно доганяє. Ну, от воно. Ось вона от карма. Далі, що ми маємо? Добираємося до кінця. Так, тут, в принципі, все сказав. Ну, загалом все сказав. Загалом, да, все сказав. Добре, що ми далі маємо? Отал перевернутий, Єра, Гебо. Цікаво. Е, Отал перевернутий. Ну, з одного боку, це руна власності також. Тобто втрата власності йде, да? Я тут казав, що якісь там незаплановані збитки, да? Ну, ось воно дублюється. Е, з одного боку. Далі. Е, це ж, до речі, і руна сім'ї, ну, руна роду перевернута. Тобто якісь взаємодії з родичами, але, схоже, знов-таки, загроза конфліктних ситуацій саме з родичами. Да? Відповідно, можуть бути близькі, дальні родичі, та? Ну, ну що тут скажеш, родичі різні бувають. Якщо вони там лізуть, куди їх не просять, або роблять щось незрозуміле, ну, то що тут скажеш, та? Е, ну і це, да, якби як стосунки. Зокрема, також позначка якби стосунків таких, більш серйозних вже, да? Ну, сімейних, ну, не зовсім. Ну, стосунки, одним словом. Тобто, завершення, ось, відповідно, далі йде Єра. Ну, якщо так взяти, ось у вас завершення одних стосунків, початок нових, якщо так. Да? Е, якщо вже так взяти. Ну, якщо взяти інакше, Єра – це урожай. Тобто, попри труднощі, ось тут ви долаєте, свій урожай ви отримуєте. Певний цикл у вас, відповідно, завершується. Якийсь, якийсь проект, якась задача, щось таке, так? Ви це завершуєте, отримуєте якби результат від того, ну, задоволення, от, доробили, все чудово. Ну, до речі, тут і чисто матеріальний результат буде. Руна, в принципі, те під, Підрозуміває, скажімо так. Натяка на те. Чисто матеріальний результат. Ну і далі по фіналу Гебо. Ось знов таки. Е, ну, це ба, партнерство в будь-яких його проявах. Стосунки нові, на якісь нові знайомства, заведення якихось нових контактів е, в будь-яких сферах. Оце воно все сюди. Далі, дар від вищих сил, в високому розумінні того слова. Ну, це знов таки не значить, що у вас прям магічні здібності проснуться, щось таке. А це, ну, якась ситуація, якась подія, якась інформація, відповідно, яка вам дуже буде потрібна. Да? Що вищі сили вас не, не лише випробування вам послали, а й послали вам дар, відповідно, такого от роду. Далі, ну, якщо в більш приземленому варіанті взяти, просто приємний, несподіваний подарунок. Ну, хтось кавою пригостив, смаколиком якимось, ну, от в такому плані, да? Ну, щось таке приємне в будь-якому випадку. Ну і, до речі, якщо так, то взаємодія з людьми у вас також буде, і багато тої взаємодії. Чому кажу багато? Ну, тому що розклад з того і почався. Руна, яка спілкування як таке позначає. Тобто, е- акт багато вам доведеться спілкуватись цей місяць. В силу тих чи інших обставин, скажімо так. Да, ну і що тут ще? Ну і оце, до речі, також цікаво, Єра Гебо. Де у вас буде урожай, якщо так? В партнерстві. Тобто, працювати вам, ну, якісь справи там вирішувати, якісь свої ситуації, там, проблеми, до речі, також. Треба вам не самому, а саме в партнерстві. Да? Тут може, ну, знов таки, не значить, що це прям треба, щоб фізично вам хтось допомагав. Можливо, просто поради, добрим словом, як то кажуть, і так далі. Тобто, сумісна якась робота, яка вам дає результат, якщо так взяти. Помимо того, що це партнерство, якби в плані стосунків різноманітного характеру, так? Ось. Ну, якось так. Загалом позитивно. Знов таки, і тут і стосунки, і взаємодія з людьми, ну і пробігаючи галопом по Європам, як то кажуть, що у вас? Контроль емоцій, да, щоб не наламати дров. Далі, якщо якісь трати треба буде зробити, зробіть їх, будьте до того готові, що щось може бути незаплановане, так? Тому що Хагалас. Далі, ну, з родичами обережно також, щоб дров не наламати. Ну, а по стосункам, ну, а якщо взяти ж це стосунки, ну, то завершення одного, початок нового, чи то зміна етапу стосунків, знаєте? Якби як розвиток, як цикл певний в цьому плані. Ну, загалом прогноз хороший. Є нюанси, ну, але ви з ними розберетесь. Якось так. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!